Валентин Лунейко, волонтер музичного батальйону. Відповідаю за розповсюдження української літератури на Донбасі.
Як багато часу ти цим займаєшся, в яких містах побував?
Завжди займався розповсюдженням української книги. У мене є магазин української книги у Києві. Тому долучився до цього проєкту розповсюдження літератури на українській мові і про Україну. В містах побували в... До цього ми їздили в Красногородівку, в Авдіївку, в Селідово.
І як, на твій погляд, наскільки гарно йде книжкова продукція україномовна про Україну в цих містах?
Тут відчувається просто голод за українською літературою, за українською книгою. Взагалі за е, книжками, які розповідають про історію України. Особлива історія. Перші визвольні змагання, другі визвольні. Зараз українсько-російська війна на Донбасі. Це викликає дуже жвавий інтерес. Книги розбирають, книгами цікавляться. Вчора запитували, дайте щось почитати про Бандеру, конкретно про Бандеру.
Це вчора це де?
Чомусь вчора, вчора, вчора в Старобільську запитували про Бандеру. Ну, в принципі, Бандера цікавить і мешканців і Сєвєр... Сіверськодонецька, і інших міст Донбасу.
І як багато скупили просто.
Ну, якщо рахувати, що на протязі двох годин, як іде концерт, якщо е, взяти цей часовий відрізок, то кілька десятків книжок, ну, до сімдесят-вісімдесят книжок української тематики.
Тобто я глядачам хочу так від себе сказати, що цей концерт, про який йдеться, вчора був під повною зливою, тобто дощ не вщухав впродовж годин чотирьох, але люди все одно, це північ Луганщини, місто Старобільськ. Людей прийшло все одно багато, і вони витримали це все. І ще от, виявляється, <laughs> купили от стільки книжок. Причому, що їх саме цікавило більше за все?
Найбільше цікавила українська історія, українське народознавство. Цікавила історія війн України з Московією. Тобто війна вісімнадцятого двадцять першого року, війна з сорок першого п'ятдесят п'ятого року на Галичині. І війна, яка зараз триває на сході України з тим самим агресором споконвічним, який до цього вдирався на нашу територію.
Ну, тобто, я так розумію, ну, і біографічні книги того, хто у тебе на футбол, це теж цікаво, так?
Ну так, просили футболки, але це такий дефіцит футболки з Бандерою, що навіть в Києві їх важко купити, на Донбасі тим більше. І ось оці книжки користуються найбільшою популярністю. Василь Шкляр «Маруся», класичний Холодний Яр і стежками холодноярськими.
Ну, все, дякую.
Будь ласка.